Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Це був матч групового етапу Ліги Чемпіонів сезон тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років, група Ці київське «Динамо» Валерія Лобановського у себе вдома у Києві. Команда приймає Барселону Луї Ван Галя. три нуль. Київське «Динамо» громить Барселону. Ну давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Друзі, давайте переходити до стартових складів. Київське «Динамо», Валерій Лобановський, головний тренер команди, стартова одинадцятка ось така. Олександр Шовковський, в воротах Лужний, Калітвінцев, капітан команди Головкова, Щук, Дмитрулін, Косовський, Андрій Шевченко, Сергій Ребров, Андрій Гусін та Максимов. Це стартова одинадцятка київського «Динамо». Каталонська Барселона, головний тренер Луї Ван Галь, ворота Хеспе, вратарь команди Феррер, Фернандо Коуту, Оскар Гарсія, Луїш Фігу, капітан команди, Рівалдо, Серхі, Дюгарі, Луїс Енріке, Рейцигер, Рохер. Це стартова одинадцятка каталонської Барселони. Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч. Бачимо, до речі, усю групу: Динамо Київ, П С В, Ньюкасл Юнайтед, Барселона. Нелегка була група для київського «Динамо», але підопічні Валерія Лобановського шикарно виступали. І якраз то дуже здорово команда розпочинає матч перед своїми рідними уболівальниками. Київ, Н С К Олімпійський підтримував київське «Динамо». Кияні, знаєте, друзі, дуже сміливо виглядали. Знаєте, дуже здорово виглядала команда Валерія Лобановського. Створювали кияні моменти, ось, здорово грали. Ну і в кінці кінців, друзі, все це дає свої результати. Шоста хвилина матчу. Дебют поєдинка. Атакує київське «Динамо». Штрафний розігрують кияні. Небезпечна атака. Передача. Ребров пробиває під гострим кутом, але пробиває Сергій Ребров. І це гол! Динамо Київ! Київське «Динамо» відкриває рахунок на шостій хвилині матчу. Сергій Ребров забиває. Він був під гострим кутом, але наважився на гарматний удар. М'яч влітає Ворота каталонської Барселони. Забиває гол Сергей Ребров. Шикарная передача в центр поля. И Сергей пробивает и забивает. Сергей Ребров. Він намажився. Він наважився на гарматний удар. М'яч влітає в ворота. Неймовірний старт від київського «Динамо». І ще там пару непоганих було ударів у киян. Барселона намагалася відповісти своїми моментами. І у Барселони, в принципі, були непогані моменти. Ось, наприклад, був там штрафний удар у Барселони. Десь так метрів, десь так до воріт, так було так двадцять три. Ну, так і небезпечно. Штрафний удар по воротах. Але кияні його заблокували. Ще один удар! І знову кияні приймають удар на себе. Барселона більше володіла м'ячем, Барселона тиснула, але київське «Динамо» дуже здорово діє на контратаках. Пригадується момент Андрія Шевченка! Андрій Шевченко! Влучає в стійку. Контратака. Знову Сергій Ребров і Андрій Шевченко. То невероятну контратаку зробили. Сергій Ребров виводить Андрія Шевченка один на один. Андрій Шевченко пробиває, де здається, де що це вже все гол. Тут стійка грає за Барселону. Але кияні продовжували атакувати. І ось вона, друзі. Ось, друзі, в нас тридцять друга хвилина матчу. Це була Динамо Київ атакує. тридцять друга хвилина матчу. Динамо Київ атакує. Андрій Шевченко. Отримує м'яч. Шевченко. Шевченко. Небезпечний момент. Удар по воротах. Якщо не помиляюсь, пробивав Андрій Шевченко. Хоча, може, друзі, помилятися. Можливо, це був Сергій Ребров. Футболісти Барселони цей удар блокують, але м'яч відскакує до Максимова. Удар з розворота і гол! два нуль! Максимов забиває! А пробивав, до речі, друзі, Сергій Ребров. Да, друзі, Сергій Ребров пробиває, удар блокують футболісти Барселони. Удар з розворота Максимова. М'яч ідеально упіймав на ногу Максимов. Максимов подвоїв перевагу київського «Динамо». Підопічні Валерія Лобановського подвоюють перевагу. Барселона намагалася відігратися, Барселона намагалася відквитати один гол, пригадую сюди Рівалдо зі штрафного, але в руки спокійно м'яч зафіксував відповідно воротар київського «Динамо». Хороші були моменти. Ось там Андрій Шевченко ще не дуже небезпечно зробив штрафний. Тобто хороші були моменти у київського «Динамо». Перший тайм, друзі, завершився. Рахунок у матчі два нуль. Солідна перевага київського «Динамо». А, вийдуть там, до речі, на шістдесят першій хвилині Олег Лужний. А, поле покинет, Валащенко вийде.
Ось. Там ще Карлос Бускетс, вратарь, Оскар Гарсію поміняє. Ось. Відповідно. Вратарь Карлос. А, Карлос а, Бускетс. Оскар Гарсію поміняє. Ось. Хуан Антоніо Піцци, Кристофера Дюгарі поміняє. Ну, Барселона вийде Шерич, Піцци, Бускетс. Динамо Київ вийде Михайленко та Валащенко. Другий тайм. Барселона більше владіє м'ячом, підопічний Рон... Прошу прощения, підопічний Луї Ван Галя. Да, більше вони на м'ячі, вони більше атакували. В принципі, друзі, логічно, тому що команда програє вже нуль два. І Барселоні вже потрібно, справді, було ризикувати. Але київське Динамо надійно. Причому ж переходить з оборони в атаку. Дуже здорово грає в обороні. Відповідно, все це призводить до того, що кияні ще й, відповідно, в більшості залишається, тому що пряму червону картку отримує. Отримує е, Хесп. Вратар якраз то отримав пряму червону картку за небезпечний стрибок. Там Андрій Шевченко вже один на один виходив з вратарем. Хесп в нього врізається, і це абсолютно чиста червона картка. І плюс штрафний для київського Динамо. Плюс штрафний для київського Динамо, ще й команда у більшості залишається. Ось. Ну і Барселона це справді надломила. Київське Динамо, шістдесят п'ята хвилина матчу, кияні атакують. Небезпечна атака київського Динамо, передача. Момент, Калітвінцев, Калітвінцев, удар, гол! Друзі, це гол! Динамо Київ громит! Громит каталонську Барселону у Києві на стадіоні ен ес ка Олімпійському. Динамо Київ громит Барселону. Фантастика, друзі. Динамо Київ громит Барселону з рахунком три нуль. Калітвінцев забиває. Забиває, забиває, забиває. Ну і далі вже підопічний Валерія Лобановського. Спокійно відзахищалися, спокійно втримали цей рахунок і розгромили Барселону. двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року відбувався цей легендарний матч у Києві на стадіоні ен ес ка Олімпійський.
Ось, дуже багато вже пройшло років е, з того часу, але такий матч, він, друзі, запам'ятається назавжди. Київське Динамо розгромило каталонську Барселону Луї Ван Галя з рахунком три нуль у Києві на ен ес ка Олімпійському. І розгромила, в принципі, по ділу. Да, Барселона там м'ячем, можливо, більше володіла, можливо. Але, знаєте, друзі, як таких-то моментів о, голевых, да, Барселони були підходи, але в цілому кияни надійно захищалися. Дуже, дуже здорово грав на контратаках, дуже здорово інтенсивний пресинг працював у підопічних Валерія Лобановського. То взяли кияни інтенсивністю і фізично динамовці взяли верх над Барселоною. І Барселона взагалі-то посяде останню позицію з п'ятьма очками, навіть не попаде в Кубок УЄФА. Ньюкасл буде третім, попаде в Кубок УЄФА, ну або в Лігу Європи. А П С В та Київське Динамо вийдуть відповідно в плей-офф. Київське Динамо вийде в плей-офф, де зустрінеться з туринським Ювентусом. Ювентус Динамо програє. Але в будь-якому випадку команда показала хороший футбол. Дуже хороший футбол від підопічних Валерія Лобановського. То Динамо Київ Барселона три нуль. Я хочу, друзі, побажати київському Динамо доброти. Барселоне доброты. Две хорошие, прекрасные команды между собой встречалась. Ну і, друзі, хочу вам побажати доброти. Хочу вам, друзі, побажати доброти. Найголовніше, друзі, бережіть себе, будьте щасливі. Всім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей. Будьте щасливі. Пока.